З приходом яскравої та квітучої весни енергодарські татусі вирішили розфарбувати і життя своєї малечі, подарувавши їй замість вщент розбитого дитячого майданчика новий та найголовніше зроблений своїми руками. Ініціативу одного із мешканців двору за адресою бульвар Каштановий, шістнадцять дуже швидко підхопили і інші. Гроші на закупівлю будівних матеріалів здавали навіть і ті, у кого немає ні дітей, ні онуків. Внески були добровільними та й за фіксованої такси не встановлювали. Кожен допомагав у силу своїх можливостей.
В общем-то, вышел только пол отремонтировать там, ну, чтобы она безопасная была. А потом просто родители поддержали. Вышел один папа, поддержал второй папа. Потом нас стало больше. И, в общем-то, в общем-то, реставрировали всю площадку.
Люди розповідають, що навіть і не очікували такого ентузіазму один від одного. Кожен із жителів двору намагається чимось допомагати. Хтось займається роботами по дереву, хтось розфарбовує, малює чи просто прибирає сміття навколо. Майже для кожного бажаючого знаходиться справа. Ображає людей лише те, що у соціальних мережах цю добру справу приписують міським депутатам. Хоча на перебудову майданчика самі батьки зібрали одинадцять тисяч гривень.
А я тут, честно говоря, сбоку припеку, <laughs> я только помогаю. Я дед, э, моих внуков здесь, ну, они далеко живут, на Лесной, поэтому я помогаю. Вот честно и все. Э, потому что, ну, скажем, мне жаль, что окруж... вышли бы люди все, намного больше было бы можно сделать.
Самі ж дітлахи дуже позитивно приймають оновлення свого ігрового місця. Всі дуже радо розповідають про нові гойдалки, їх зручність та безпечність.
Мне нравится, тут все по-новому, не как в прошлый раз, все дырки заделали, теперь, когда играют в игры, не падают. Еще для малышей построили домики, паровозики, им там очень нравится.
Мне больше нравится на площадке, что там есть такие качели, на которых можно кататься.
А до этого они были?
Нет. Нет.
В свою ж чергу батьки, що беруть участь у цій перебудові, закликають містян не залишатися осторонь проблем, які постають перед ними. Тим паче, якщо вони стосуються підростаючого покоління, адже гуртом можна й гори подолати. Варвара Соболєва, Сергій Гаврильченко, Медіа Центр «Енергодар».